Без пологового будинку можуть залишитися тридцять дві тисячі мешканців Копичинецького району. Усе через оптимізацію у галузі медицини на Тернопільщині. Пацієнти б'ють на сполох, кажуть, така економія державних коштів шкодить здоров'ю простих українців.
Аби не витрачати понад міру державні кошти, у Копичинецькій районній лікарні мають скоротити п'ятнадцять найменш затребуваних ліжкомісць, десять хірургічних та п'ять лорівських. Їх втрата для лікарні означає закриття цілого хірургічного відділення.
Якщо їх закрити тих п'ятнадцять, тоді е, нема персоналу обслуговуючого на тих е, десять ліжок, які лишаться гінекологічні, тоді вже не положений буде пост, обслуги ніякої не буде. І того нам ламається вся структура лікарні.
Роддом без операційної працювати не може, бо це будь-яка ситуація, будь-який ургентний випадок і потрібна операція.
У районі є дві схожі за своїми функціями лікарні – Гусятинська та Копичинецька. Відстань між ними близько двадцять п'ять кілометрів, тож хворим із Копичинців доведеться звертатися у Гусятинський медзаклад. Щоправда, нині відділення цих лікарень мають у населення різну популярність. До прикладу, у Гусятинському пологовому торік народилося менше сотні немовлят, натомість у Копичинецькому вчетверо більше. Так, пані Марія живе на одинаковій відстані від обох лікарень, проте вже вчетверте хоче народжувати в Копичинцях.
Я проти, бо без такого відділення не можна обійтися. Я вже маю дочку, думаю, що вона ще й туди родила.
Молодші мої знайомі, то всі стараються в Копичинцях народжувати.
Навіть живучи в Гусятині.
Навіть живучи в Гусятині. Ну і деякі в Гусятині народжують. Я не можу теж на лікарів сказати, вони лікарі, так само вчилися, так само професіонали. Але чомусь стараються всі в Копичинці попасти, народжувати.
У райраді Гусятина кажуть, якщо злити відділення двох лікарень і зробити в районі одне хірургічне і пологове відділення, населенню від цього буде лише користь. Мовляв, тоді вдасться оптимально вкладати кошти.
Якщо е, гарно налагоджена робота е, швидких, скажімо, швидких, якісно надаються ці послуги е, завжди, то це не, не проблема. Тут проблема, я думаю, закладена чисто, можливо, в якійсь із звичці, можливо, е, ніхто ж не каже, що там буде пологовий, а там хірургія.
Копичинецьку likarnyu збудували двадцять п'ять років тому. Тут компактно розміщені усі відділи – пологовий, поруч хірургія, відділення центру гемодіалізу. Якщо закриють хоча б одне із цих відділень, лікарня працюватиме на півпотужності, а витрати на опалення та інші господарські потреби не скоротяться. І медики, і пацієнти побоюються за подальшу долю закладу. Його роботу обіцяють відстоювати. Євгеній Сенін з Тернополя, Надія Русакова, Сергій Русаков, Огляд дня, телеканал ЗІК.